Привіт, друзі! Рада вас усіх вітати! Сьогодні я пропоную вам відгадати загадки про продукти харчування. Уважно слухайте та відповідайте. Тож часу не гаймо та починаймо. Холодильник похвалився, що на дім перетворився, де смачна і свіжа проживає їжа, вірно. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ну і смачний ми зварим борщик, вірно. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп та в окріп, а вже наостанку масло та сметанку. Хто зуміє відгадати, того будем частувати. Так, вірно, вареники. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне. Залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Молоко, молодці. Як навколо об'їси, серединки не проси. Ми такі гостинці, дірка всерединці. Так, це бублики. Слухайте далі. Влітку ягід так багато, їх спочатку буду рвати, потім з цукром перетрем. Ось смачний і вийде джем, так, вірно. У воду цукор, з продуктів сиплем тільки сухофрукти, варимо в каструлі, і от вийшов у нас смачний компот. Так. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі, з ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Так, це хліб. М'яли, били і місили, і качали, і ліпили, залишили підрости, щоб рогалики спекти. Що це, діти? Вірно, тісто. До дітей на кожне свято просять в гості завітати, бо солодкий і смачний, здогадались, хто такий? Торт, вірно, в розмальованій хустині, солоденька всередині, коли нею почастують, діти тішаться, ласують. Що це? Так, це цукерка.
Можна смажити, варити, можна і сирими пити. Їх несе нам курочка, птаха чи батурочка. Що це, дітки? Так, це яйця, вірно. Слухайте далі. Є як ниточка тоненька, є спіралькою, пряменька, кетчуп в неї додамо, з задоволенням їмо. Це вермішель, вірно. Є перлова, є гречана, рисова, а ще пшоняна. Заливаємо молоком, а немає кип'ятком. Здогадались? Це каша, молодці. Наче сонечко жовтеньке, а розтане то м'якеньке. Молочко у ньому є, смак до каші додає. Що це? Так, це смачненьке масло. Які ви розумнички! Друзі, ви чудово справились з завданням. Відгадали всі загадки. Дякую вам. Бувайте здорові! До наступної зустрічі!